Купив трекер Hoco для свого котика. Працює тільки з айфонами, до речі, воно. Недорога річ. Це є два варіанти. Там є один такий, як брелок, можна його чіпати до ключика, а це спеціально для тварин на шиї, бачите, такий чехол. Сам трекер. Як працює він, я не буду розказувати, думаю, вже всі знають. Тобто, коли поряд з вашим трекером проходить людина якась, яка має iPhone і включений Bluetooth, воно цей сигнал вам передасть в вашому телефоні. Ви побачите, де знаходиться цей трекер. Такий тут він цікавий, да? Прозорий. Hoco. Така штучка. Ой, що там? Інструкція. Та й все. Ось так воно виглядає на тваринах.